У Кремлі паніка і параноя. Надходять повідомлення про переворот, і навіть найближче оточення Путіна начебто більше не довіряє одне одному. Владну верхівку лихоманить, охорону посилюють, накази змінюються щогодини. Ну а сам диктатор, кажуть, майже не спить. Страх зради охопив Кремль, і тепер Росія, що роками трималася на залізній диктатурі, починає сипатися зсередини. Схоже, кінець імперії вже не десь у далекому майбутньому, він починається просто зараз. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Путін панічно боїться перевороту. Імовірно, до нього дійшли якісь чутки, і тепер він розуміє, що вибухнути може просто будь-якої миті. Російський диктатор Путін перетворив Росію на тоталітарну державу, ну а сам ретельно охороняє свій режим від будь-яких загроз. Про це пише видання The Telegraph. Як пише видання, нещодавно ФСБ РФ звинуватила колишнього олігарха Росії Михайла Ходорковського, який нині живе у Лондоні, та 22 членів російського антивоєнного комітету у підготовці державного перевороту. За даними спецслужби, комітет, створений для протидії війні РФ проти України, нібито планує насильницьке захоплення влади і повалення конституційного ладу. Експерти називають це проявом нового відчуття вразливості Путіна. Цитую: «У Кремля параноя. Путін шукає ворогів, щоб зміцнити свій режим», зазначив колишній посол США в Україні Джон Гербст. Раніше в 23-му році ватажок російських бойовиків Євген Пригожин намагався піти на Москву, але заколот провалився. І сам Пригожин загинув в авіакатастрофі. Ходорковський публічно заявляв про військові акції проти Кремля. Провівши 10 років у сибірській в'язниці, він емігрував до Європи та у 22-му році заснував антивоєнний комітет. За його словами, звинувачення ФСБ свідчить про страх Кремля щодо передачі влади. У разі смерті Путіна очевидного наступника немає. Прем'єр призначений Путіним, суди та парламент, легітимність яких сумнівна. Ось реальність Росії, підкреслив він. Експерти зазначають, що міжнародна легітимність російської опозиції може стати ключовим фактором у разі раптової зміни влади. Саме тому Кремль намагається дискредитувати та залякати антивоєнний комітет. Анджела Стент із Джорджтаунського університету додає, що режим прагне показати, що Захід намагається розколоти Росію. Подібні тактики Кремль застосовує кожного разу, коли всередині країни неспокійно. Ходорковський також зауважує, що Росія значною мірою залежна від Китаю. Сі Цзіньпін може зупинити війну і обрушити економіку РФ, якщо захоче, говорить він. Економічна слабкість Росії, на думку Томаса Кітінга з Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень, може підштовхнути зовнішніх гравців до більш активних дій.
А інші кажуть, що ні, Російській Федерації ще недостатньо внутрішнього там протестного потенціалу для того, щоб це сталося. Істина, якщо чесно, десь посередині, і вона набагато глибше. Дивіться, ну давайте почнемо з простих речей. Чи Путін боїться, скажімо, внутрішніх проблем, внутрішньополітичних Російської Федерації? Ну, звичайно. Звичайно, я вам більше того скажу. Путін єдине, чого боїться, це внутрішньої дестабілізації. Хоча разом з тим, суто номінально, ми ж чудово розуміємо, що це він же імператор, такий псевдоімператор, що Влада в Російській Федерації абсолютно вже навіть носить не авторитарний, а тоталітарний характер. Що там немає якоїсь мови про там право обирати і бути обраними, право там забезпечення прав людини. Вони вийшли з міжнародних договорів, вони відмовились від ЄСПЛ і так далі, і тому подібне. І от ніби, можливо, хтось комусь може там видаватися, що це свідчить про те, що Путін не реагує на позицію людей. Він дійсно боїться, як то кажуть, бунта, руського бунта, безпощадного, який може розпочатись тоді, коли оця от перегнуть вони палку, масово почнуть мобілізовувати на війну росіян, коли їхній економічний стан впаде до критичного рівня.
У центрі Санкт-Петербурга на Казанській площі відбулося незвичайний для Росії майже бунт, у якому сотні молодих людей зібралися, аби висловити своє обурення політикою влади та вимагати відсторонення президента Володимира Путіна. Подія була організована вуличними музикантами групи «Стоп Тайм» та супроводжувалася виконанням пісні «Кооператив Лебедине озеро» авторства репера Noize MC, справжнє ім'я Іван Алєксєєв. Ця пісня заборонена в Росії. У травні 25-го року суд у Санкт-Петербурзі визнав, що вона містить ознаки виправдання або схвалення ворожих дій та закликів до зміни основ конституційного ладу. Згідно з повідомленням, на площі співали рядки «Я хочу дивитися балет, хай танцюють лебеді, хай старий тремтить через своє озеро, а також старий ще чіпляється за трон, боїться відпустити». У цих рядках дослідники вбачають алюзії на балет «Лебедине озеро» Чайковського, який у радянському просторі транслювався на телебаченні під час важливих політичних подій, наприклад, коли помирав лідер, і на дачний кооператив «Озеро», пов'язаний із оточенням Путіна. Зазначимо, що протест пройшов у ситуації, коли в Росії суттєво обмежено право на публічні зібрання. Зустріч такого масштабу вважається рідкісним випадком відкритого вираження невдоволення. Про це пише, зокрема, видання The Independent. Автори статті зазначають, що молодь була активною, знімала відео, поширювала в соцмережах, а сама атмосфера виглядала як символічний акт протесту. Разом із цим у матеріалі згадано, що незадоволення у Росії стає все більш явним. Наприклад, 60 заводських робітників у Приморському краї пригрозили масовим протестом через невиплачену зарплату, що служить фоном для загальної картини росту соціальної напруги. Про це пише видання The Sun. Як бачимо, молоді люди в так званій культурній столиці Росії, виконуючи заборонені пісні, вийшли на вулиці, висловивши протест проти режиму Путіна і війни в Україні, демонструючи, що, незважаючи на репресії, опір існує. А вже ж вони усвідомлювали, що на них може чекати. Усім відомо, що російська влада, розганяючи будь-які акції і мітинги, не гребує затриманими адміністративними чи кримінальними переслідуваннями. Хай там як, супротив росте. До слова, за повідомленням агентства Reuters, днями у Санкт-Петербурзі 18-річну студентку музичного училища Діану Логінову, виконавиця під псевдонімом Науку, було засуджено до 13 днів адміністративного арешту після того, як вона разом із групою Stop Time виконала ту саму заборонену пісню на центральному проспекті міста.
За рішенням суду вона визнана винною за статтею про організацію спонтанного зібрання, що блокувало доступ до метро, адміністративне правопорушення. Після відбуття цього арешту проти неї може бути висунуто ще одну адміністративну справу за дискредитацію російської армії, що у разі повторного порушення може привести до кримінального переслідування. Пісня, яка стала приводом для арешту, не називає прізвища Путіна і прямо не згадує війну в Україні, але містить метафоричні рядки: "Коли цар помре, ми знову станцюємо". Попри блокування відео та посилань на YouTube і сайт репера Noize MC, в Росії молоді люди використовують VPN-мережі, щоб обійти цензуру. Зазначимо, що Логінова раніше здобула декілька студентських музичних нагород. У матеріалі підкреслено, що це арешт не просто музиканта, але символу невеликого громадського протесту серед молоді, що має потенційно ширші наслідки для громадського простору у Росії. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось вже зовсім незабаром.